Всім привіт, підписчики мого каналу і глядачам Ютубу. Сьогодні я хочу зняти для вас таке, ну, можна сказати, не дуже таке веселе відео, але воно таке інформативне про життя в селі, про те, як, які в мене зараз проблеми, особливо про хворобу мої, мої, моїх курей. Ну, дивіться, зараз побачите відео. І, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте мені лайки чи дизлайки, пишіть коментарі. І обов'язково, обов'язково додивіться відео. Я думаю, воно буде вам цікаве. Ну, дуже сумне відео. Купила я підрощених курочок, потім годувала їх комбікормом спеціальним. І ось так у курочки посинів гребінь. Посинів гребінь, посиніли ось сережки, бачите? Я її вже лікувала окремо. Ми купили підрощених і нам сказали, що вже ніяких випойок не потрібно, а потрібно тільки чіктонік. Ну, чіктонік це таке, це вітаміни. Ми випойки їм ніякої не давали, але вже зараз даємо, але вже, мабуть, пізно. І я не знаю, що це за хвороба. Це, як я вже порилася в інтернеті, то це похоже, коли синіє гребінь, гребінь на пташиний грип. І що лікування, як воно вже є, воно лікування немає. Я її спасала, я їй вже вливала і антибіотик, і все, і курочка здохла. Дуже-дуже жалко мені, тому що я сім років вже не тримала господарства. Ну, не господарства, а в мене є, в мене були тільки кози. А раніше я тримала і по сто індиків, по сто п'ятдесят, і по сімдесят гусей, і все я знала, і ніколи вони в мене не хворіли. І, може, то ще було це ще раніше, це вже, мабуть, років п'ятнадцять назад. І не було таких проблем. І годували ми тоді не комбікормами оцими, що тут дуже, дуже все є. Така курка гарна. Воно вже, звичайно, вже більше, більше кілограма. І отака, і от такі, бачите, такі е, прикмети. Синій гребінь, сині ковточки і хрипи. І хрипи. Я їй штучне дихання робила, я так хотіла її оживити, і не вийшло. Ось тут вже сім років ми не тримали кури. Оце залили, це оце тепер залили. І зараз у нас йде будівництво. Ось мої курочки. І мені зараз так страшно, я на них дивлюся, і мене бере страх. Хочу, щоб вони вийшли, там була їхня обора. Отут вони, це ми бачите, це ми все порозбирали, порозкидали, тому що отут будемо зараз підкладати підмурок. І хочемо ще, щоб оце, оце приміщення простояло.
Це ми купили хату, воно було. Тут колись, колись була коняка, а у нас були індики, гуси і так далі. А це тут курничок. Ну, мені ще залишається тут все помастити, побілити. Теж залили підлогу. Залили підлогу. Тепер треба ці стіни перше промастити. Ну, у мене ніколи, ніколи не було таких хвороб. Ось такий курничок. В цьому приміщенні вже не знаю скільки років. Тут залили стяжку, тепер підуть ще стіни, підмуруємо ще стіни. Ну, стіни я хочу робити глиною. Хай навіть обклюють, позакидати оці дірки, обклюють, але буде глина. І побілити, додамо ще якогось антисептика у вапно, хоч вапно є само антисептиком. І отут, це ще в процесі, будуть кури. Я сім років вже не тримала нічого, навіть курки. Собаки поробили сліди в заливці, це позавчора тільки заливали. А, ніколи в мене не було хвороб, ніколи в мене птиця не здихала. Здихала ще тільки, може, маленьку, і то після інкубатора. То в мене було по десять, по одинадцять індичок, і вони мені оце стадо все висиджували. Ну, тут ще чекається. Треба тут ще все прибирати. І вони не хочуть, я їх вигнала в садок, є ж садок, у мене там садок такий, без цієї обори. І вони там не хочуть бути. Вони ось тут, не отут, це вони зайшли сюди перший день. Вони отут в мене були, ми їм там кришили траву. Курочка, що ти така? І вони, подивіться, які вони вже красиві, ці курочки. Це мастера, ну ми, ми брали іспанки. Казали, що це іспанки, але я бачу, що це більш не мастера, а як вони називаються? Червоненькі кури. Ото два, два мастера, по-моєму. Оці такі красиві півник і курочка. Господи, як я боюся. І я вчора спасала цю курочку, я лягла в чотири часа ночі спати. А, і почула, що там хрипить ще якась. І зараз йде стройка, і чоловік не може поїхати в аптеку, тому що там вже привезли знов щебінь. Привезли щебінь і зараз будемо заливати ось тут. І я вже не хочу ні заливати, ні птиці, ні заливати, нічого. І не хочу переживати. Тому що я все життя переживала за корови, за птицю, а тут це все, все треба прибирати. Це все викопали звідси. Це все прибирати треба. А, а ми вже, а ми вже старі. От там в мене такий садок, це я ще мріяла загородити. Я хочу зараз туди виходити, загородити весь садок, не оце, не оцей, що в мене тут сітка, а весь садок загородити, і щоб вони вільно гуляли. Бо в нас лиси, мені телефонувала подруга з села, каже, що Таня, каже, мене всі, каже, всі кури винесли лиси.
І, двохмет... і двохметрова сітка — це для них, каже, не проблема. І це в центрі села. А я живу на відшибі, сама крайня хата. Ну, може, то, що в мене чотири собаки. Може, тому що я наче лисів не бачу. Може, якийсь таке бешений залізти. Так, треба курочкам. Ну, в них є водичка. Ця водичка теж із цим, із антибіотиком. Три, три, якось там називається цей антибіотик. Ну, це вони в мене тут, а, а, а сплять в мене в хліві ось там кури. На ніч ми їх збираємо, переносимо в хлів. І я не знаю, оце такі прикмети, синій гребінь і, і хрипи. І напишіть мені, будь ласка, хто знає, в кого такі були проблеми, чим лікували. Я цей інтернет перешерстила. Ну, антибіотики, антибіотики. Що, Левко? <laughs> Бачите, де мій Левко? Ось там. А тут я ще взяла бройлерів. Ну, захотілося мені знов хазяювати. А вже і роки не ті. Це на ніч закриваємо. На ніч закриваємо. Тут світло бройлерів. Тут така бункерна кормушка і бункерна поїлка. Якщо ще почнуть мене помирати, не дай же ж Бог бройлери, то я зійду з ума. Того, що тратиш на комбікорм, тратиш свій час, свої нерви. А ось так раз і все. Ну, якби я не тримала птиці раніше, я б ніколи в житті, ну, я купляла з легкою душою. Я думала, що це, ой, в мене немає ніякого м'яса. Я так гидуюся м'яса цього, з цих свиней з комплексів, тому що я знаю, чим їх там годують, і бачила, як вони, там така вонь, що туди навіть зайти не можна. А, а це, думаю, буде своя птичка, підгодую зразу комбікормом, потім переведу на свої натуральні харчі і будемо мати м'яско. Але воно все не так, воно не так все думається, не так виходить, як думається. Купили цементу, вже потратили теж стільки. І людям, бо наймаю, потратили вже грошей стільки на цей, на цей курник. А це немало цементу, Сереж? десять мішків по чому?
сто сімдесят п'ять.
Що, мішок? Капець. То це скільки це? тисяча сімсот п'ятдесят, да?
Це ж глибоко.
Оце хоч стане?
Должно хватати.
Ну, це стане тільки на цю, на це бутування, а, а, в середи, а в середині там, де, це, де кінь стояв.
А ще на залівку. Ще треба
Скільки туди треба?
теж з десять.
О, Боже.
вісім.
То ти там хоч уже, там, де ти прокопав, лий моноліт туди.
вісім може. То це ж моноліт.
І ту землю хай там розгорнуть тоді хлопці. Чув, що це викидав?
Тоді все буде добре, кіця.
Ну, от такі проблеми, отак. І там, а там ще одна качка в мене, тільки це в мене вже на сусідовому подвір'ї. Хто дивиться мої відео, бачили, що в мене помер сусід. І там залишилися там теж качки, я ще докупила німачків. Ну, я б, я би це, я б на цьому стресі це все завела, тоді, коли помер сусід. Помер сусід, залишилася качка підсипана, вилупилися німачки. Я думаю, вже як вони вилупилися, вісім штук, то чого ж це дивитися за восьмома, я куплю більше. Ну, це звідти повиносили в нас зараз, зараз, зараз на подвір'ї, як то кажуть, як це там, не хочу казати цієї приказки, бо була б сказала, ну, як в когось на подвір'ї. Це була клітка в нас, тут теж неслися кури. Таке, не можна дати ради з усім, сонечко поламалося, те, що гребти сіно. Ну, може, поки друге виросте, ще, ще справиться. Це зараз з криниці качаємо воду туди, де будуємо, де зараз іде ремонт приміщень цих. Роботи повно. Ну, дивіться, який Левко. У мене чотири собаки. Отак, в мене залишилося а, двоє цуценят і два наших собаки. Оця Тіна і Левко, це молоді собаки, їм по рокові. Ну, не знаю, дехто каже, що може й добре, що це у вас там на краю ці собаки, але добре, воно добре, то добре, а годувати їх чим? Оце Даночка. Даночка, а де ж, а де ж мій Амор? Амора десь немає. Але їх треба годувати, цих собак, да? Їх треба ще й добре годувати. Ну, Левко в нас красивий, Тіна красива, Амор взагалі супер. А Даночка щось така, вона щось погано так їсть, вона тільки, вона тільки хоче волі, наче вони і так не в заперті, не в'язаний ніхто. О, Амурчик є зараз, Аморушка, я тебе випустю, зараз. Зараз я випущу. Це я виганяла кози, його закрила і забула, що я його закрила. Да, Аморуська, Аморчик. І там підвезли землі, і тут хочемо зробити стяжку на погрібі, щоб не текло, щоб нічого не це. Оце моя Дана, оця секція, це два метри, і вона бере цю висоту. Це ми так понакладали, бо вона все перескакує, з нею можна їхати на якісь змагання. Вона просто такі таланти губляться, да, Дана? Оце вони в нас так росли. Оце холодильник так вони обдерли, дерево обдерли, тому що було дев'ять цуценят. О, ну так вийшло. Ми Дану не стерилізували, бо нам казали, що зараня, зараня. А тоді опа! І все. Ну, зараз в мене і Тіна, і Дана, вони стерилізовані. Тіну я вже стерилізувала, мабуть, ще півроку її не було, коли стерилізували, бо вже навчена цим гірким досвідом. Да, Амор? Наробив ти дітей. Наробив дітей. Іди, випустю. Зараз я його випустю. Іди, виходь. Гайда, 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 виходь.
Оце таке життя в селі. Там відвалилося, там так думаєш, що а, ще постоїть. А ми купили двадцять п'ять років тому, цю хату ми купили двадцять п'ять років тому. Ну, ми там, звичайно, оце ми зробили вже прибудову, і то там вже треба все ремонтувати. Треба ще раз обтягати, як він називається, як він називається, короєд чи як він? Оце, що хату обтягати. Клеєм хоча б ще раз. Двері вже оті треба міняти, бо треба купляти було дорогі. Вони он облущилося, вже все злазить, наче, наче шкура, як спечеться з людини. Ну, ну, от таке, от таке життя, ну нічого, дай Боже, дай Боже тільки миру і здоров'я, хоч, хоч трошечки ще здоров'я, тому що так гірко, наче ще, <laughs> як то кажуть, ще й не жила, а вже старість, да, Левочка мій, Левуська. Аморчик, Амор, Амор. А коти, у мене коти, коли була багірка, у мене вже, у мене більше десятка котів, тому що це край села. Якщо ви дивилися в тому відео, де я живу, в мене крайня хата і поля, а через долину, отам, туди я показую, отам долина, через долину траса. І людиська відвозять на край села котів і викидають просто з ящиків. І вони де? У мене ще були корови, і вони злазяться сюди. А якщо це виходить зимою, то я ну, не можу, щоб не дати їсти. Дала раз, влила того молока хоча б раз, і все. І вони вже нікуди не йдуть. То мої коти зараз ходять по верхах, отам, за отим, де загорожено, там ми їм даємо їсти, на подвір'ї вони не ходять. Тому що наша Багіра ніколи не зачіпала котів. Ну, і Амор би не зачіпав, він же теж розумний татко цей, розумний собака. Ну, а ці дві дівки, а особливо ця Дана, вона, ми возили її на стерилізацію, як казав нам ветеринар, її порода? Тер'єр, в общем, якийсь американський тер'єр порода. Ну, висоту вона дійсно, вона висоту бере та більше двох метрів. От, про, от просто з місця таке бах, колись я вам зніму, як вона перелітає. Ще в мене одне господарство, теж в нас, як це вам показати, щоб, ви, щоб краще було видно. Тут не можна приблизити. Ось там, бачите? Бачите господарство моє? Отам лелека, їх там троє. Отам в нас гніздо було не тут, а було гніздо там. І воно впало. А потім я вам розкажу, які були, які були ці у нас далі, яке було продовження з цим гніздом. Але слава Богу, але слава Богу. Так, де воно, де воно, я не навела. Слава Богу, вони є. Але нам для цього теж прийшлося прикласти дуже великих зусиль і теж багато грошей.
Ну так, я вам напишу далі про курей. Не напишу, а зніму відео далі про курей. Розповім про лелек. А ви мені теж пишіть, в кого були так, в кого таке було, коли синіє в курей гребінь, і чим воно у вас закінчилося. Ну, ми вже купили антибіотики, ми і так почали вже давати, бо ця курка в мене проходила, ну, днів, днів п'ять точно. О, такі хрипи в неї і синій гребінь. А ми вже давали їй три, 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 якось там три антибіотик, на слово три називається. Ми вже їм лили профілактично. Але я прочитала, що якщо вже є хвороба, вже як вона є, як вона вже в одної курки розвинулася і навіть курка померла, то ніяких профілактично, не кубик на літру, а треба два кубика на літру води розводити цього антибіотика. Ой, і подвір'я треба ремонтувати, це ми його заливали, це ми його заливали, і дивіться, що сталося вже. Ну все, все треба робити, отаке село. А кому було цікаво, підписуйтеся на канал, ставте мені лайки. І до слідуючого відео.